Важка історія на Харківському напрямку в області, не менш важка по обстрілам у місті Харків, але розганять панічку і істерічку, давайте ми будемо переставати. Давай, коняка, посидь, пожалуйста, не відсвічуй, бо ти вже наговорив, молодець, уже впорався, красавчик. Це перший момент.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається шаманка Сейраш. Пані Сейраш, вітаю вас, рада бачити.
<clears throat> Навзаєм.
Одразу перепрошую наших глядачів за інтерв'ю з машини. Як Олександра сказала, вже почався сезон інтерв'ю з машини, тому що справді зараз відключення світла. І шукаємо цей зв'язок, де він тільки є. Власне, сьогодні хочу поговорити з вами про актуальні новини. Погов... Розпочати хочу з не надто позитивного, це Покровський напрямок. Там зараз тривають тяжкі бої. Сирський ось днями заявив, що Росія готує останню глобальну операцію для захоплення усього Донбасу. Питання до вас, що там зараз реально відбувається і чи буде ось ця операція успішною, чи, чи ворог зупиниться ось там?
Срака там відбувається, і я коли дивилася Покровський напрямок в перспективу, а на сьогоднішній день з тим, що ми там маємо, і з тим, що ми туди можемо направити, і з тим, як там розвиваються події, скоріше за все, на жаль, в довготривалій перспективі <clears throat> є висока вирогідність, що ми втратимо Покровськ. От, і це не тому, що ми якось там не так, або іще якась така історія. Тут питання у, о, як, як правильніше сформулювати, у певному дефіциті, який ми не можемо покрити ні фізично, ні технічно, ні якимось таким чином. У мене випадало буквально тиждень тому, що ми можемо зупинити, це, я ж кажу, довготривала перспектива, тобто ми можемо на якомусь етапі зупинити, призупинити, заблокувати, але із-за великої кількості з боку ворога посилюючої техніки, посилюючого людського ресурсу, ми можемо просто не втримати тим ресурсом, який у нас є, які б ми розумні не були.
Угу. А, також багато запитань з приводу а, Харківщини. А, так, там зараз теж відбувається новий прорив російських військ, принаймні така інформація зараз з'являється в медіа і в соціальних мережах. А що чекає на Харків і на область?
Така сама історія приблизно, але <clears throat> у нас там є ще технічна складова по, з приводу Куп'янська, там така дуже неоднозначна ситуація, тому що о, чи є ворог в Куп'янську, він є, чи закріпився ворог в Куп'янську на даний момент – ні, бо знову ж таки дивилися це питання, там у нас, на жаль, не, не такі суттєві зміни. Чи є можливість захопити, втриматися складно, там просто складно з двох сторін.
Я маю на увазі, там і для наших дуже сильно складно для того, щоб відбити і не дати закріпитися, і з іншого боку, ворогу із-за наших дій складно для того, щоб закріпитися. Е, те, що по Куп'янську, Вовчанський напрямок, там свої е, процеси відбуваються, але там є, я просто фільтрую, що можна, знаєте, як там, а що не можна. Е, є певні ландшафтні місця, які можуть бути для нас більш вигіднішими, ніж для ворога. От отак от це окреслимо. На певних ділянках є ландшафтні зони, які можуть бути для нас більш вигідною позицією.
Мгм. Але невже реально є загроза самому місту Харкову, що росіяни можуть зайти в Харків?
Де ви взяли цю інформацію? Ну, от,
Запитуючи, я не... Це запитання, я озвучую питання, які зараз крутяться в соціальних мережах. Цю інформацію я абсолютно ніде не взяла.
от скільки, е, скільки знаходжуся в Харкові е, під час е, повномасштабного вторгнення, скільки кожен місяць слухаю і роздивляюся питання з приводу окупації Харкова. Ну, от чесно. І воно мені без образ для глядачів уже сидить у печінках. І тому я на нього реагую, от уже, знаєте, роздратовано, тому що у мене складається враження, що ці питання ставлять люди, які абсолютно не відбивають дупля по ситуації на фронті хоча б на десять відсотків. І на тому, який ресурс потрібен, який шлях треба зробити ворогу для того, щоб це здійснити, що у нас там відбувається, що у них там відбувається. Навіть читаючи просто звичайні новини, просто звичайні новини, маючи хоча б одного військового знайомого з того напрямку, навіть якщо він сидить там у повній сраці, ну є якийсь реалізм. Є якийсь реалізм. Ми говоримо про м, окупацію Харкова. Я не, не зараз дуже важливо, я не недооцінюю ворога, але ми ставимо питання про окупацію Харкова, коли вони а, Покровськ штурмують уже котрий місяць. Покровськ. Ну, розуміємо, да? Масштаб, якби. Ну, коротше, важка історія на Харківському напрямку в області, не менш важка по обстрілам у місті Харків, але розганять панічку і істерічку, давайте ми будемо переставати.
Так, це, до речі, важливо, тому що справді ви абсолютно праві. Я це питання зустрічаю, напевно, чи не під кожним другим інтерв'ю на нашому каналі, чи на інших каналах люди постійно питають, а Харків, а що там Харків, а, а окупація? Я думаю, що Олександра відповіла. Я хочу перейти зараз просто до мегагучної справи. Я думаю, що ви точно про це чули, мені не потрібно зараз буде розповідати, що до чого. Це корупція у нас в енергетиці. Просто величезні цифри. НАБУ це ще повністю, як вони кажуть, не опублікувало все розслідування, але там мова йде про чотири мільярди. Можливо, зараз вже навіть вже є ще й вже інші цифри, плівки Міндича. А, тут питання, напевно, перше, те, що знову ж таки я поки готувалася, читала, що запитують люди.
Багато коментарів е, наступного такого спрямування, що от нам здавалося, що ми вже в повній сраці в корупції. Але ось коли з'являються ще подібні скандали, знаєте, коли постукали ще нижче. А,
Угу.
<laughs> навіть, напевно, не знаю, як зараз правильно сформулювати це питання, а, але наскільки от ми реально застрягли в цій всій корупційній схемі? Тому що люди пишуть, що вони думали, що вже гірше бути не може.
Давайте так, зараз буде іронічно, є така крилат, є такий крилатий е, вираз. Е, надежды, надежда – первый шаг к разочарованию. Ну от, правда, іронічно, по-чорному, по-чорному. Е, ну, для того, щоб не розчаровуватися, треба не очаровуватися і е, дивитися реалістично. Е, коли ми говоримо про корупцію в країні, ми говоримо про, про е, тотальну зав'язку від самого низу до самого верху. Я буквально вчора на ефірі для іншого каналу розкладала цю ситуацію, і ми підняли це питання, я тут його повторюю і е, спробую донести думку дуже важливу. <clears throat> Ми маємо який м, ланцюг. Сидить м, Петя на заводі на е, невелику зарплату і вважає абсолютно доцільним з цього завода винести е, десять шурупів. Тому що завод багатий, начальник багатий, він купить ще. Нічого страшного, не обідніє, в нього ж бабки є. Начальник заводу при цьому сидить е, і розуміє, що він не дораховується якоїсь кількості шурупів, і думає, зараз-ка я викручу по податкам, м, е, подам на які-небудь підставні гранти до держави, вони ж багаті, депутати ці кончені, і держава ж багато, а мені треба. Він подає і відмиває бабки. Сидить який-небудь умовний міністр в якомусь міністерстві, який цей грант затверджує, і думає, ну там же вище мене керівництво ж багате, бабки ж є, вони ж жиру бісяться, а мені не вистачає. У мене триста тисяч, а я хочу п'ятсот. Тож проверну я цей грант за завищеною ціною, щоб різницю покласти собі в карман. І він прокручує. А той, хто все це підписував, при владі був у дев'яносто п'ятому році, або в дев'яносто сьомому, або в двохтисячному, або в дві тисячі п'ятому. Пішов на пенсію президентську, чи прем'єр-міністерську, чи міністерську, чи якусь таку історію. Але ручку кумовську йому залишили для того, щоб бумажки важливі за бабки підписувати. Розумієте схему? Я не кажу, що у нас а, усе корумповане суспільство, але у нас в цілому більшість суспільства від отакого до отакого краде, вибачте, запікаєте, наїбує один одного і дуже сильно дивується, чому його наїбує, коли він наїбує.
Але тут питання.
Чи це проблема тільки верха, чи це проблема геть усіх і ментальна проблема? І от коли ми говоримо про корупцію, ми говоримо про ментальну проблему, глобальну. Вона в головах не тільки мерзкого депутата, який нажертися не може. Вона в головах і того, хто нижче є, розумієте? І це відповідь на ваше питання, наскільки ми в цьому загрузли, наскільки ми в цьому пов'язли, наскільки для нас нормою є всередині власного навіть суспільства, такого, да, там, яке не небожителі в Верховній Раді, а навіть на плоскості просто о, звичайних робітників, що це ок, що це ок. Да, не у всіх, але у значної частини населення.
Але якщо ж ми приберемо, просто так я собі розмірковую зараз разом з вами, якщо ми приберемо ось оці умовного там найви-, найнижчого Колю, Петю, Васю, який виніс з заводу десять шурупів, чи там лікаря, який взяв е, коробку цукерок, чи там, я не знаю, будь-що, там, я не знаю, пакет чаю, неважливо, так? А у нас ця корупція, яка знищує країну, вона не зникне нікуди. Що люди розкрали країну, та не, не ось оці працівники заводу.
Вона не зни... Ні. Я, да, да, дивіться, яка ні. Отут от ви не праві, тому що я не кажу, що працівники заводу розкрали, але вони доклали до розкрадання свої десять шурупів. І з них знімати відповідальність також не треба, бо це ментальна відповідальність. Я вам не кажу, ви зараз мислите категорію, де треба йти знизу нагору. А я мислю категорію, з якої я вам про-, прослідковую, що згори донизу це гівно відбувається. То розумієте? Тобто згори донизу. Немає такого, що тільки вгорі, а внизу всі святі. Ні, це ментальна, величезна, внутрішня проблема українського суспільства, яка існує по вертикалі від президента, знаєте, від гандона до батона, від президента до Васі Сварщика. Я дуже умовно. От, настільки це масштабно. А це масштабно викорінювати потрібно так само масштабно. Я мільйони раз казала, що допоки не буде в Україні незалежного с-, с-, суддівства, ми можемо не говорити про о, знищення корупції в повній мірі. От і все. Тому що кумовство, рука руку миє, воно як було, так воно далі і є усіх, в усіх прошарках суспільства. В усіх. Тому що у дяді Петі на заводі є кум, брат, сват, зять, який працює в мусарці, який у випадку чого по дзвонку одмаже, а того, якого одмазували, буде одмазувати його шеф, тому що його кум сидить при Верховній Раді, замначальника, приначальника, переначальника, а у того замначальника, переначальника є свій кум, який сидить в міністерстві і миє кружку за яким-небудь е- Єрмаком, я умовно кажу, і може подкатити з вопросиками, розумієте ж?
Бо корупція – це не тільки бабки, корупція – це кумовство, корупція – це самопокривання один одного по блату, тому що друг, кум, брат, сват, зять, даль, да, дальній родич.
А, питання, знову ж таки, часто зустрічалося в коментарях під всіми цими розслідуваннями або перерепостами розслідувань, зараз всі про це говорять, що а, є така думка, що це певним чином таке замилювання очей зараз українського суспільства від чогось іншого, більшого. І зараз, мовляв, таким чином хочуть а, змінити фокус уваги людей від якихось інших глобальніших проблем на ось, хоча я б не, особисто я, я не буду казати, що це менш глобальні проблеми, тому що це цифри, вони справді вражають, але тим не менше, питання до вас, чи а, дійсно має сенс така теорія?
Я дивилася, знову ж таки, оскільки ми вчора колупали це питання, там все набагато простіше. Дали команду ФАС, бо без команди ФАС е, ніколи у нас не робляться подібні розслідування, це треба розуміти. Значить, злили чоловічка, да, по якому ведеться розслідування, його злили, його перестали кришувати і перестали покривати, бо так треба. А чому так треба? Бо дуже зручно списати і своє, і чуже на, розклада... на розкрадання конкретної особи. Розуміємо, да? Ми ж розуміємо, як відбувається ця прекрасна система. Тобто дали команду ФАС, тому що потрібно відмити і від... Ем, це той випадок, коли незалежні розслідування заходять настільки далеко, коли потрібно терміново шукати оцього цапа відбувайла, на якого можна повішати всі бюджетні розкрадання. Ну от. Тобто і своє, і чуже. От що у нас відбувається. Чи можна це ну, назвати певним замилюванням? Так. Чи можна це назвати замилюванням, щоб відвести від чогось і ще більш гучного? Ну, враховуючи те, що в мене випадало, що до Нового року, скоріше за все, і ще щось такого формату гучне буде. Я б не сказала, що це прям відволікання від чогось іще додатково гучного. Ні, це просто а, переключення фокусу уваги на конкретну персону для того, щоб ви не задавалися питанням, а хто ж там іще пиздив? От хто ж іще там був? Бо там же був не один і не два. І не тільки у нього там мішки з баблом стоять. А от для того, щоб всі мішки з баблом списати на конкретну людину, зробили, е, ну, команду ФАС. Бо у нього там і своє, і йому іще чуже можна приписати. Дуже зручна історія. У нас кожного разу корупційні скандали, вони про оце. Майже завжди. В дев'яноста дев'яти випадках вип-, ну, випадків.
Можливо, ви теж вже дивились, чи буде реально хтось покараний, тому що цей Міндич, боже, здається, я правильно прізвище зараз вимовляю, якщо неправильно, перепрошую, він вже виїхав за кордон, ось буквально сьогодні зранку писали.
Угу. Да.
А,
Да, він е, ще вчора він, тому що його попередили, ми також дивилися це питання, його попередили, попередили його не просто так, його попередили в останній момент і зібрався він по факту в останній момент. Отут дійсно в новинах не збрехали, йому злили інфу там дуже стрімко, в- умовно кажучи, там за добу, за півтори, і він просто ото все, що зміг, е, все чудовим чином е, вивіз і виїхав сам, тому що знав, що пахне гарячим. Хоча до того йому закидали мінімальну інформацію про те, що щось несеться. Тобто він частково якоюсь інформацією володів, дуже мінімальною, там по шістці пентаклей в мене випадало, тобто щось йому закидували, що там, дивись, іде якийсь двіжняк по тобі. А, от, а, ну, а тут його дуже стрімко, дуже чітко попередили, і він бистренько підмотав свої трусочки-носочки, захватив пару лярдів і вискочив за кордон. Я дивилася питання прямого, ну, вообще буде чи буде правосуддя. Правосуддя буде ж дуже цікаве. М, Воно якби буде, але воно буде із- ілюзорним. Тобто ми отримаємо частину дійсного правосуддя, але більшість цієї системи правосуддя ми отримаємо ілюзії. Тобто ми не побачимо з вами той результат, який ми з вами хочемо. Нам покажуть той результат, який ми хочемо бачити. Насправді він буде не таким, як ми хочемо його з вами бачити, якщо прибрати ілюзію. От і все.
Глядачі, пишіть свої запитання стосовно цієї всієї теми, тому що насправді тут є про що поговорити, є про що продискутувати. Все почитаємо і вам розкажемо в наших наступних відео. Я зараз хочу перейти до іншої теми, точніше, іншу, про іншу тенденцію запитати у вас. А, цифри від Європейського Союзу, і буквально теж днями опублікували свіжі дані, що найбільша кількість за останній час українців, які виїхали за кордон, що дуже а, мене зацікавило, тому що у нас вже четвертий рік повномасштабки закінчується, і ось е, за останні два роки це сімдесят дев'ять тисяч двісті п'ять. Е, в общем, за останній місяць на п'ятдесят відсотків більше українців виїхало, ніж за попередній. Там цифри, насправді, вони вражаючі, такого не було, ну, не, не за весь час, але за довгий період оста-, ну, останнього часу. Е, питання до вас, з чим пов'язане таке стрім, такий стрімкий виїзд українців зараз за кордон?
М, Так, дали виїзд е, молодняку. У нас більша частина тих, про кого говорять, це е, молодняк. Це виїхали люди до двадцяти двох років.
Угу.
От і все. Ну, типу, це дуже логічна штука. Це перший момент. Другий момент. Хтось, хто виїжджав двадцять другого, встаканився і починає перето-, по-, потроху перетаскувати родичів. Це теж нормальна історія, це є відсоткова така штука з цього приводу. Тобто там встаканилася мама, наприклад, яка виїхала в двадцять другому, і доньку з онукою з собою, або навпаки, донька з онукою е, при-, причепилася, вже отримала якусь стабільність в Європі і перетягнула маму, наприклад, нарешті вмовила, да, яку-небудь, ну, от в такому ключі. Це іще один момент. Переселенці, вимушені переселенці, які не отримують тут потрібної допомоги, сидячи тут де-небудь по е, гуртожиткам в, у, у, в Івано-Франківській області, умовній, або Львівській області, їдуть шукати себе іще десь, тому що тут не знаходять себе в таких варіантах. Це також. А цих вимушених біженців і переселенців стає все більше, тому що є певні просування у ворога, тобто люди тікають від війни. І те, де вони могли сидіти іще на своєму пупцю рівно в двадцять третьому або двадцять четвертому, зараз у двадцять п'ятому з наступальними діями Р Ф лінія фронту наближується до м, якби, да, міст, і люди тікають завчасно, давайте це так назвемо. Це ще один нюанс, який у нас з вами є по цьому питанню. Хтось їде, тут є значний відсоток, який їздить зимувати. У мене навіть такі клієнти є, які півроку проводять в Україні, півроку виїжджають і зимують десь за кордоном, о, тому що тут може не бути світла, опалення там і так далі, і тому подібне. Тобто тут в такому ключі. А, от, от вам і, в принципі, відповіді, чому так стається. Ну.
Трошки хочу ще обговорити сьогодні з вами геополітику, останню зустріч Трампа з Орбаном. А, про що, я думаю, що ви теж це вже, власне, дивилися, тому а, просто запитаю вас, про що вони а, реально говорили і для чого Трампу а, була зустріч саме з Орбаном.
Ні, я, до речі, не дивилася, мене не було в цей період інтерв'ю. От зараз з вами подивимося, <clears throat> що там було з тим Трампом і Орбаном. Тема комунікації по Європі взагалі, я так розумію. Давайте так, питання зговорчивості Орбана. Бо е, у мене була підозра, коли я побачила, що Трамп сказав, що не проти м, російського газу для Угорщини, да? Але натомість я попрошу тебе щось іще по дияволу. Ну, тобто це такий собі обмін. Я тобі дозволю робити оце, якщо ти не будеш там, наприклад, блокувати, псувати, бо з європейцями є свої домовленості, да? І в цих домовленостях явно присутня тема, пов'язана із складністю комунікації і з Угорщиною, і Орбаном у тому числі. От і все. От, тому це такий хитрий хід, в якому треба було, як вам сказати, цьому шакалу дати свою кістку, а натомість попросити не гризти вашу ногу. Ну, оце от приблизно така історія.
Мгм. А як це все може вплинути, чи вплине це якось взагалі на ситуацію зараз з перемовинами?
Да, в, в, це вплине скоріше для нас в якомусь матеріальному ключі. Я так підозрюю, що це Угорщина або не буде блокувати так яскраво якісь прийняття фінансування, або іще якась така історія, або не буде блокувати там теми озброєнь. Ну, коротше, знаєте, як там Орбан стане трошечки м'якіший в цій історії, перестане так яскраво псувати всім життя. Він, звісно, його паскудить буде, але... Але.
Так, тим часом Р Ф і К Н Д Р е, вже збудували, ну не збудували, але будують п'ятикілометровий міст е, між країнами, і там це, це величезне, я дивилася там якісь фотки в інтернеті, це величезний міст через річку Туманна, і багато запитань, що для, для чого взагалі їм таке, ну я б назвала це укріпленням зв'язків, ще новим таким кроком, так, новою сходинкою. Чи дійсно це так?
Ну, по-перше, проєкт існує давненько, проєкт існує давненько, і в ньому є виключно фінансова робоча вигода. І ця фінансова робоча вигода, скоріше, тут більш вигідна навіть для Китаю першочергово, ніж для самої Ерефії. Я так підозрюю, стосується е, моменту видобучі, видобутку усіляких копалин, які на території Ерефії видобуває Китай, і їх транспортування собі до Китаю. От і все. А проєкт, а проєкт по карті ностальгії як проєкт, як задум, як пропозиція, вона давненько вже існує.
Мгм.
Просто тільки перейшли до реалізації.
А чи може це якось вплинути взагалі на ситуацію в Україні? Чи це суто їх там якісь між собою історія?
Воно в, в будь-якому випадку так або інакше впливає, ну, да, якби на Україну. Але знову, Китай не дурний. Китай не буде напряму поставляти. Китай буде продовжувати поставляти все, що треба поставляти через Північну Корею. Вони ж не будуть прямо вляпуватися в скандал.
Мгм.
Знову запитую, нащо? Інструмент для того, щоб мати імператрицю. Доступ до землі. Доступ до землі, яка номінально моя, ну, по документам там може і російська, але номінально моя. Все.
Так, російські ЗМІ пишуть, що зник Лавров, навіть Пєсков а, на прес-конференції дав а, типу офіційне а, спростування цієї інформації, сказав, що хоча там всі говорять, що Лаврова вже давно не видно, але він щось там наполегливо працює і а, робить свою справу. Але ми знаємо, що дуже росіяни люблять е, приховувати чиїсь хвороби, особливо високопосадовці, хвороби а, чи навіть смерть. А що з Лавровим? Чи можемо подивитися, чому він зник?
Ну, по-перше, тут е, якесь таке відсторонення його часткове, тимчасове, пов'язано із, скоріше за все, якимись провалами по перемовинам чи чомусь подібному. Ну, я маю на увазі, скоріше за все, його останні комунікації не увінчались успіхом, да, і його якби так, давай, коняка, посидь, пожалуйста, не відсвічуй, бо ти вже наговорив, молодець, уже впорався, красавчик. Це перший момент. Другий момент, чи є якісь а, загострення по здоров'ю, да, цілком ймовірно, бо дев'ятка мечів. Тобто, дійсно, скоріше за все, якісь, м, якісь проблеми на фоні, можливо, там, отриманих трандюлей на, з провалом, да, якихось перемовних процесів і так далі, то дійсно могли, м- мають місце бути. Тобто якесь загострення по здоров'ю у нього дійсно є.
Ага.
Но поки в мене поки випадає живим, на жаль. Дуже шкода, дуже шкода.
На жаль.
Да.
Будемо сподіватися, що це дуже скоро виправиться. <laughs> От, а, я вам величезно дякую, Олександро. А, наші глядачі, традиційно закликаю вас писати всі свої думки, свої позиції, свої коментарі. А, з чим згодні, з чим не згодні, ставте питання, ми будемо все читати, відповідати і працювати далі. Вам ще раз величезне дякую і до наступної зустрічі.